Всім привіт! Сьогодні буде у нас ремонт ВАЗ 21099. А що будемо робити? Будемо міняти стоїчки. Коротше, не знаю. Що краще, хто знає, як, ну, ставити нерозборну стойку, либо же картридж. Як по мені, то що це гімно, що це гімно. Тому що в мене зараз стоїть на цій стороні нерозборна стойка, а з цієї сторони картридж. Чого буду міняти? Та тому що зараз покажу, перейдемо. Ось. Спіймала клина. Зовсім нажимаєте, вона взагалі не реагує ніяк. Ну, а з цієї сторони. Ось. Даже чутно. Зараз будемо нажимати. Он, як з цієї сторони стойка скрипить. Купив ось такої фірми. Не знаю, що це вона за фірма. Короче, взяв такий 1100 гривень. Стоє, купив одну. Чого одну? Тому що ця в мене нормальна, а ту плохо зажав і розбилося, я їх міняв, може, тисячі дві назад. Купив, коротше, одну, буду міняти одну. Що мені не нравиться в оцих стойках, самих, ну, нерозборних, що у них малий ход, люба яма глибока, вона в обратну стукає. Звук такий бух кожен раз. Тут же такого немає. Ями проходить, м'ягенько все. Потекла, тоді починає стукати. Ну, а ця зразу, з нов'я, не знаю, в мене це не нравиться, що у них малий ход в обратну сторону. Ну, коротше, да, в ціні, звісно, дешевле буде ці обходиться. Тому що куплять в зборі якби накладно. А так, відкрутив гайку, замінив і все, на цьому все. Ось до цих пор ми не стояли. Зараз покажу. Ось такі, не знаю, що це за фірма, ну, коротше. Гімно гімном, коротше. Ну, а тепер купив цю. Що то вона. Я її прокачав в теплі. В теплі тримав, прокачав це все діло. Що тут? Тому що треба прокачувати їх перед тим, як ставити. Я прокачав це все діло. Ну і зараз будемо знімати колесо для начала. Ну, а потім вже все далі покажу. Так, зняв колесо, запшикав я все ведешкою, почухав, тому що машина вся в болоті. Поки хай воно постоїть, трохи откисне, поставимо Зберемо цей стойку. Зараз закручу гайку і будемо вже розбирати. Так, не знаю, ось так в мене вийшло її зажати. Ось до такого уровня. Що робив? Взяв, зажав в тиски саму гайку. І трубу, і погнав крутити, тому що в мене такого ключа немає. І якби по-другому я не знаю. Ну, зажав до упора, тому що вже аж прокручувався в тисках. Нічого тут не болтихається, все нормально. Будемо вже розбирати ту стойку. Так, відкрутив я цю рульовий наконечник. Прийшлось монтировку нажать ногою і бить по самої стойці, по рычагу. Ось сюди б'єте молотком, і вискакує сам цей пальчик, рульовий наконечник. Відкрутив тут три гайки і ж вже успів зжати даже пружини. Тепер тут пружини вже свободненько ходять. Стяжки такі. Зараз беру съёмник і буду віджимати гайку. Ось такий виходить зйомник є в мене. Це він сюди вставляється цим розрізом. Ну і зверху накидується сама головка ця. Ну, це для цього. А цю як буду зажимати, де вона? Тут у нас виходить під зв'язочку. То це, звісно, буде щось. Ну, в принципі, в мене є шестигранники під зв'язочку, то думаю, що все вийде. Ну, зараз будемо викручувати. Стойку зібрав. Збирав так же само, брав, кидав сюди съёмник цей і отверткою придержував. Все зажалось, все чудово. Ну, а з цією, звісно, стоечкою печалька. Вона потекла. Ось, що я й говорив, ці нерозборні. Хоча по нашим дорогам мені кажеться, що яку хоч став, надовго їх не хватить. Це стара, ось видно, що масло вже на цьому. На штокові. О, вона взагалі хрустить. Ого. Ривками заходить. О. Та, наверное, не чутно буде. Ну, ривками щось масло чутно пропускає через сальники вже, наверное. Все, це вже діло на металолом.
Ну, будемо зараз збирати і вже дивитись на машині, як воно буде. Так, ну що, встановив я стойку, вставив болти. Тут верхній болт іде у нас такою прорізю, ну як нема різьби. Я просто запомнив зразу, коли знімав, куди ця прорізь ішла. І так же і назад поставив, щоб не робити розвал схождення. Ось тут шлангочок у нас терся. Це плохо, конечно. Ну, короче, суть не в шлангочці, а то, що коли будете знімати, запам'ятайте, де у вас була ця прорізь, і все. А так, більше тут нічого такого немає. Це у нас обичний болт. Все, в принципі, зараз зажимаємо тут цей і цей болт. Тут зажимаємо, встановлюємо колесо. І вже будемо тестувати, як воно себе покаже. Ось і все. Зібрав все докупи. Тепер наша стоечка вже працює. Ось, поприжимати і все. Нічого не стукає, не гримить. Все чітко. Ну, будемо надіятися, що на деякий час хватить по нашим дорогам. Якось так. Все, всім удачі, до нових відео.